Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ 63-ї бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького, потребуємо допомоги у Сергія Шелудько і небайдужих людей для збору на автівку для виконання бойових завдань на Харківському напрямку. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Що ти, що Шелудька ти напрягаєш і кажеш, що із-за мене у тебе ковбаса не така, як треба.
Бардачиш?
Результат буде завтра. І побач, який буде шикарний результат, Леся Петрівна. Тому що ми з тобою, правильно, Леся Петрівна, ми з тобою одна, єдина, мощна команда. Правильно? Чоловік і жінка — це що? Правильно, це є сила і це одне є єдине. Сильна родина — це сильна Україна. Правильно? Ну, партачу, тому що я не спеціаліст у цим ділам. Леся Петрівна зараз покаже вам всім, друзі, мастер-клас по приготуванню, по начинянню <clears throat> ковбаски. Це в нас яка ковбаска, Леся Петрівна? Дрогобицька. Так що ковбаска Дрогобицька в натуральній оболочці. Знімаю все як є. Леся Петрівна казала, не знімай мене. Ну, а я знімаю, так що ми, друзі, готуємо зараз ковбаску. Завтра буде.
Закони не писані.
Да, можеш привітатися з усіма.
Всім доброго вечора.
Да, вже добрий вечір. Відосик не знаю, коли буде. Всім доброго вечора і від мене. І дякуючи хлопцям і дівчатам, ми поки в своїй цілій оселі і маємо можливість робити такі речі. Завдяки їм ми що, правильно, заробляємо кошти для своєї родини, ну а також маємо можливість підтримувати наших захисників. Так що не будьте байдужими, працюйте, підтримуйте. Леся Петрівна мастер-клас вам показала? Показала. А тепер Шелудько приступає і буде крутити оту штуку. Оп.
Команда.
Вперед.
Вперед.
Команда. Я бабушці нічого не кажу, вона сама знає.
Бабушка в тебе їй хоч скажи вперед, вона почне назад крутити. Тут же ж 13 питання.
Скільки? Дуже добре, то добре, просто різний.
Ну, свиня менша, мабуть, була, да?
Да, ну просто є, бачите. Стоп, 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 стоп.
Так, Леся Петровна дає мені пересапнуть. А що її? Оце ми просто ж ну, потім вивішуємо, вона обсухає, да?
Я її не випишу, у нас тут кондиціонер і прохладно.
Ти ж розкладаєш її просто, да і все.
Розкладу на ніч на столі, зранку в 4 часа встану.
І все.
Ну, я раніше, ми коли тільки починали, то ми її підвішували, просушували.
Ой, я пам'ятаю ті всі моменти, коли
Зараз я нічого цього не роблю. Зробили, зараз поставлю в холодильник, а потім часов у 10 я її розкладу тут на столі. І вона просохне до 5 ранку. І зразу в коптілку.
Я просто пам'ятаю, як серії робив, пам'ятаєш тоді, як оті оболочки і щось і в духовці відпарювали. І тоді.
Да, ні, ці всі процедури, оце ці ютубовські, тобто собі можна набагато упростити задачу, нічого цього всього робити. Більшу частину процедури, яку там розказують, просто робити не треба.
Даже я так збоку хожу.
Я навіть, ми спочатку тут ж скільки розказували, ой, там треба предпосол, там 3 дні, при температурі це все.
Ні, ну вилежуєш же м'ясо.
Нічого я цього не роблю зараз. Ні, якщо в мене є час, я можу зробити предпосол за сутки до того, як буду робити. Ну, цей раз не робила, бо я просто.
Ні, ну м'ясо ж вилежується все одно, м'ясо вилежує.
Воно, да, м'ясо троє суток вилежується при температурі там від 2 до 5 градусів. У нас така температура в холодильнику.
Ну.
Все. Перед тим буває, що я нарізаю і роблю предпосол, а буває, я його не роблю, а отак перед самою
І без парогенератора вже нормально, да, 5 год.
нічого.
Які 5? Більше вже, мабуть?
Ну, да, я зараз єдине, що я не використовую ці штучні оболочки.
Ні, не більше. Колагенові ці, да?
Ну, вони різні є, їх там різновидностей дуже-дуже багато. Я звикла в натуралці і простіше, і легше, і як на мене, навіть і смачніше. Ну,
Звісно, з'їв свої мовчки її, да і все. І знаєш, що нормально, вона натуральна. Надежда Анатоліївна, свинка є, свинку зарізали, кишечки помили, вичинили, пошкребли і все чинчинарю. Самі їмо і.
немає в них ніякого запаха, не взагалі. А то лопається, то вона звузиться при там, коли при копченні, то, ну, в общем, трошки з нею тяжковато.
Але ця коптілка з парогенератором.
Але саме просто нічого, взагалі, я ж кажу, не треба цього боятися, хто хоче пробувати, пробуйте. Просто те, що ви дивитесь там в Ютубі, оці рецепти, там, я не знаю, які там є канали ковбасні, як воно там, ну не знаю, да, там, коротше, багато-багато є.
Та ті кацапські, там їм ковбаски, там. Да.
Але я вже знаю точно, що всю ту більшу половину процедур робити не треба. Немає у вас часу, покришили, потім перекрутили.
Чи ж, Лесь, на приправах же цих, що ти береш запах, аромат дерева, да?
Головне. Так.
На кожній приправі є рецепт ковбаси.
Ні, на самій приправі нема, але в них на сайті є.
Нема? Сайті. Да. І на що там дрюкать собі мозги?
Ну там теж, ну, в них воно все якби чітко там стандартом. Ну я ж кажу, просто від деяких правил спокійно можна відступати. Ну, головне, я ж кажу, сіль. Якщо ви не хочете використовувати фосфат, то значить не використовуєте воду. Фосфат для чого? Для того, щоб ковбаса була сочніша і вода, соответственно. Тобто, якщо не хочете використовувати це, просто не ллємо воду. Просто беремо, перекручуємо м'ясо, нітритна сіль, спеції, там є і рецептури, як самому Дрогобицьку зробити, там тмин, перці різні, і все.
Ми вже називаємо її навіть не Дрогобицька, Шелудьківська у нас вся ковбаса.
Нічого.
От.
Та можна зробити любу. Можна просто, от є у вас натуральна оболочка вдома, ну хто тримає свиней. Порізали шматочками м'ясо, такого слайсами. Посолили, головне 18 грам солі на кілограм, обов'язково 3 грама, 3-5 можна сахару, спеції, там сіль, перець, тобто зробити її в виді як домашню. Покришили, гарненько вимісили, ну, у мене міксер вимішує, гарненько вимісили. Не хочете води додавати, значить не сипете фосфата. І все дуже просто вимісили.
Ні, ну до магазину ковбаса, ось Олег купляв, ми їхали, просто купляв, він каже, ой, яка сочна, там нарізка ця.
Бо сочна,
А я кажу, тому що там фосфату вагон, просто вагон.
да, фосфат і вода.
Чим більше фосфату, тим більше додається води. От, ну і понятно, що це вже не є дуже добре. Тому що ти відкриваєш вакуумку, з неї просто вже тече. От.
Я ж кажу, тут один раз попробуєш, другий раз попробуєш, а потім поймеш принцип і.
Головне, що логіка і хотіння. Все, поїхали.
Ну так, да, якщо хтось вміє і любить готувати, то в того є логічне мислення і відчуття смаку, що до чого йде і чим пасує, то
Тут навіть домашню ковбасу, навіть зроблену ковбасу людина не кожна. Ну я не хочу там когось образити, але реально є люди, які портять м'ясо, які портять продукцію, які. От нам, наприклад, домашня ковбаса і ковбаски гриль, які робилася Петрівна. Просто, якщо навіть розморожена, ну, заморожена, ви заливаєте кип'ятком ковбасу, правильно ж, на 10 хвилин.
де 10-15.
10 хвилин, а потім просто намазуєте олією решіткою і смажите. Або в рукаві, або на сковороді, да без питань. І все буде добре.
Ой, не спіши, бо тут кішечка товстенька. Стой, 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 стій.
Поняв, прийняв. Ковбаска номер 8. Сергійович поки по пиці ще не получив. Все поки, друзі, нормально. Так що вечір поки в мене добрий. Загрузили другу ковбаску, називається також, як вона, я хотів сказати, із Західної України, не Дрогобицька, да?
Ні, Дрогобицьку ми вже зробили, це Краківська ще зробили.
Краківська, да. Краківська, Дрогобицька. Так що загрузив я вже повний бункер. Це у нас на 5 кг. Кстати, толковий такий шприц. Раніше у нас був, не пам'ятаю, як називався, а це у нас Фрості. А той теж був, кстати, непоганий, довго він у нас проходив, ми його віддали тьоті Світі, ще тьотя Світа нам задонатила тоді. Із Березані, що козочки в неї. Так що, друзі, працюємо далі з Лесі Петрівною. Надо, для того, щоб жінка не кричала, треба просто знімати відос. І все. І вона на відос тоді дуже добра, щира, відверта дружина.
Да, який з мене звір.
Хороша. Бо можна отримати по пиці вже на вечір тою ковбасою, бо зранку вона різала курей.
Крути, крути, крути.
Крутю, крутю, крутю.
Стоп.
Це тугіша йде, холодніша трохи, не, да? Це ж треба перед цим охолоджувати, правильно?
Ну, вони всі холодні.
Чи як там?
Ну, обов'язково.
Чи льодяну воду то колись ти заливала, да?
Стой, стой.
Їдемо?
Стій!
Стою.
Льодяну воду то ми заливаємо ковбаски гріть, щоб вона була сочна.
А, все, прийняв, поняв.
Тут я просто перед цим, ну, гарно охолоджую її.
Їдемо? Поняв. Їдемо?
Да. Ще навіть коли в мене м'ясо вже порізане, стоп! Я його підморажую, а потім починаю перекручувати.
А ще була проблема, у нас кишечка лопається.
Да, бува.
Була кишечка лопається.
Ну, з цими кішечками все одно менше. У мене ті не натуральні ще частіше лопаються, чим ці.
Їх важко в'язати.
Тому,
І мені більш такий формат більш подобається, тому що він мені якось більш, мені наче вся вона домашня, наче вся одинакова, але в розрізі зовсім інша. І доволі така симпатичненька ковбасочка.
да, і отличить її теж видно. Краківська вона з кусочками сала, і вона темніша, тому що там в рецептурі є телятина.
Все, їдемо. Фух, Сергій Сергійович одмучився на полудиханні, Леся Петрівна, з тобою дуже приємно було працювати, так як на першому побаченні. Я затаїв дихання.
Я ж тобі сказала, не треба зі мною прощатися. Бабушка, як мені допомагає, ще й посуду миє.
Кося, мені треба загрузити відосик, в мене ще перед цим не...
Да не Кося я.
Косічка, донечка, моя квіточка, мені срочно треба піти.
Ти на роботі, значить, должен зробити так, як положено.
І ще... Щас я піду.
Бабушка посуду, поки я тут перев'язую, вона бігенько все перемиє.
Так що, друзі, кажи всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити коментар. Протестуємо коптілочку Мандрик. І ви зможете її виграти. Ну, ми потім вже умови самого розіграшу розповімо.
Да, якщо вона себе зарекомендує, то хтось зможе робити вдома таку собі ковбаску.
Ну, з виду вона доволі цікава. Ну, вона цікава.
Ковбаску, так, мені теж з виду вона дуже подобається.
Зараз я вам її ще покажу і на цьому буду завершувати відосик. Леся Петрівна вже відкланялася, верніше, я од неї відкланявся. Все, всім миру, здоров'я, добра. Лесі Петрівні удачі.
Оце я вам кажу, він прийде сюди до мене часа через два, коли я вже вберу і все зроблю.
Цілую, люблю, твій Шелудько.
Да.
Так що, друзі, хух, спригнув з цього діла. От така коптілочка Мандрик на 150, кажись, літриків. Тут у нас є димогенератор з відстійником, ракушечка, отпарювач, блок управління. Ну і всі ці прибамбаси. Я думаю, завтра Леся Петрівна буде коптить. Ну, це знімаю вечором. От. То ми вам все це діло покажемо. Тен, конвектор, подача водички з парогенератор, щуп, термощуп зверху, полички сюди, такі перемички воно там стоять, і на них буде вішати ковбаску. Такі защіпочки доволі непогані, ну а там буде видно. Так що, ну, це вже таки більш професійна і більш така безпечна коптілочка. Вентилятор, вихлоп. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, всім бажаю миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько і його родина. Всім пока-пока.